Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – різні способи подання алгоритмів, алгоритми і програми. Існують різні форми подання алгоритмів: словесна, словесно-формульна, графічна та у вигляді програмного коду. Залежно від того, на якого виконавця буде орієнтований алгоритм, таку форму подання і використовують. У повсякденному житті ми найчастіше застосовуємо словесну форму. Запам'ятайте, що алгоритми описуються як послідовність окремих пронумерованих пунктів. Кожен з них містить команду на виконання певної дії. Всі команди виконують одна за одною в порядку зростання їхніх номерів, якщо немає спеціальної вказівки на перехід до виконання команди за іншим номером в алгоритмі. Словесна форма подання алгоритму є найприйнятнішою для опису і найбільш часто використовуваною. Це, наприклад, можуть бути інструкції побутового характеру, інструкції поведінки у разі виникнення певної надзвичайної ситуації чи банальні кулінарні рецепти. Записуючи алгоритми, часто комбінують словесне та формульне подання запису команд. Для графічного подання алгоритмів використовують блок-схеми. Блок-схема алгоритму – це графічне подання алгоритму у вигляді блоків, сполучених лініями. Кожен блок має свій вигляд. Залежно від вигляду він означає ту чи іншу дію. Ось такий от овал позначає початок або кінець алгоритму. Прямокутник позначає певну дію, яку потрібно виконати. Паралелограм позначає введення вхідних даних або виведення. А ромб позначає перевірку деякої умови. Умова може бути одного з двох значень – або істинна, або хибна. Під час створення алгоритмів використовують три базові алгоритмічні структури. Це слідування або лінійний алгоритм, повторення або, інакше кажуть, цикл, розгалуження або вибір. Давайте вивчимо означення цих алгоритмічних структур.
Отже, слідування або лінійний алгоритм – це така форма організації вказівок в алгоритмі, за якої дії виконуються послідовно одна за одною, без пропусків і повторень. Запам'ятайте, лінійні алгоритми найпростіші. Розгалуження або вибір – це така форма організації дії, коли залежно від виконання або невиконання певної умови виконується одна із двох вказівок. Повторення або цикл – це така форма організації дій, за якої одна й та сама послідовність дій виконується декілька разів, залежно від певної умови. Сукупність вказівок, що повторюється під час кожного проходження, називається тілом циклу. Для того, щоб алгоритми могла використовувати наша комп'ютерна техніка та працювати коректно, а їх потрібно подавати мовою, зрозумілою комп'ютерам. Такі мови називають мовами програмування. Мова програмування – це система позначень, яка використовується для запису алгоритмів, для їх виконання за допомогою комп'ютера. За допомогою мов програмування записують програми. Програма – це алгоритм розв'язування певного завдання, записаний мовою програмування. Дякую за увагу! До нових зустрічей!